Сільське господарство на сьогодні одна з провідних і найперспективніших галузей економіки України. Розвитку сільських територій нині приділяють особливу увагу. І акцент тут робиться на працевлаштуванні сільської молоді, яка вміє і любить працювати на землі. Переважно саме вихідці із села обирають для себе фах аграрника і отримують, можливо, найважчу, але найважливішу місію – обробляти землю і годувати країну. Про нинішніх потенційних фахівців у галузі сільгоспвиробництва і піде мова у наступному сюжеті.
Яку професію обрати для випускників нині це питання номер один. В Івано-Франківському коледжі Львівського національного аграрного університету вирішили не тільки розповісти молодим людям про усі можливості та особливості освоєння професії аграрія у цьому навчальному закладі, але й дали можливість зустрітися із потенційними роботодавцями, аби молодь переконалася, на таких фахівців чекають.
Сільське господарство відчуває брак у висококваліфікованих кадрах. І ми з цим стикнулися, ну, з допомогою Львівського національного університету, в тому числі Івано-Франківського аграрного коледжу, ми цю проблему вирішимо.
В області нині працюють сучасні сільськогосподарські підприємства, агрофірми, агрохолдинги, де використовуються високопродуктивні технології, новітня техніка. Саме з ними навчальний заклад уклав домовленості.
Ми даних студентів чекаємо в себе на практиці, де вони будуть мати змогу побачити нову сучасну техніку, на практиці попрацювати із новими сучасними технологіями вирощування сільськогосподарських культур. Ну і так як ми є велика компанія, у нас працює на даний момент тисяча вісімсот чоловік, ми розвиваємося, тому відчуваємо потребу у висококваліфікованих спеціалістах. Тому ми будемо раді бачити випускників коледжу в себе на роботі.
Більше того, кращі з кращих отримують можливість проходити практику за кордоном, аби потім тут, в Україні, застосовувати набуті уміння і досвід.
В цьому році велика кількість їде студентів в Польщу на практику. Є ряд студентів кращих, які краще вчаться, будуть проходити виробничу практику в Швейцарії. І маємо зараз вже <clears throat> домовленість попередню, що ряд студентів буде проходити виробничу практику це в Німеччині. Що приємно те, що наші випускники десь біля дев'яноста шести відсотків продовжують навчання і продовжують працювати. Це має надзвичайно велике значення на сьогоднішній день.
І підкреслюємо, працюють у сільському господарстві. Що радує, на ознайомчу зустріч прийшло багато дітей і їхніх батьків. І це вселяє оптимізм. Село без молоді не залишиться. Розмовляючи з абітурієнтами, ми переконалися, до здобуття професії аграрія вони, так би мовити, готові. Саме життя навчило.
Звичайно ж, в мене вдома є е, домашнє господарство, і тому я вибрала цей коледж, е, м, харчову переробку, власне, ну, бо вона завжди пригодиться у цьому житті.
Я хочу поступати на фах менеджера,
Чому?
бо тому що мені подобається дуже ця професія.
Неважливо, яку професію, який напрямок оберуть молоді люди – технологічний, економічний чи юридичний. Головне, вони впевнені у важливості обраного фаху і затребуваності його на ринку праці.